На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті у нас когось бракує.
Діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він.
Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надії в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом я вмію писати, вірші мелодійні я вмію складати. Бо я з України, бо я українка, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і поля, річки і озера. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка, слава Україні!
Вітаємо вас, герої Збройних сил України, наші браві захисники та захисниці. Ваша відвага завжди надихає. Нехай кожен день приносить вам нові перемоги та визнання. Ви демонструєте гідний приклад, яким повинен бути справжній захисник, впевненим, високоорганізованим та рішучим у своїх діях. Бажаємо вам міцного здоров'я та море позитивних емоцій у кожному новому дні.
Спеціальні вітання для всіх. Бажаємо вам та вашому загону яскравих моментів, невичерпаної енергії та вдалих місій. Великих досягнень у вашій праці. Нехай кожен успіх буде кроком до ще більших винагород та визнання.
Ви справжні лідери та гідні приклади для всіх. Нехай ваші таланти та вміння завжди ведуть вас до вершин успіху та слави. Нехай усі ваші зусилля принесуть нам перемоги. Сподіваємося, що кожен ваш крок буде вагомим в історії нашої країни.
Сейчас мы Бажаємо всім міцного здоров'я та впевненості у власних силах, також духу, щоб відстоювати наше життя. Ваш внесок у безпеку країни невимірний. Бажаємо вам також невичерпного запасу оптимізму та віри в краще завтра.
Нехай ваше служіння завжди буде вагомим і визнаним. Бажаємо вам безпеки та підтримки на шляху до великих досягнень. Сподіваємося, що ваші зусилля завжди знаходять відгук в серцях тих, кого ви захищаєте.
З повагою вітаю всіх! Ваша самопожертва – справжній подвиг. Бажаємо сили та витривалості в усіх ваших завданнях та місіях. Нехай кожен крок, зроблений вами, буде ще однією сторінкою великого епосу вашого служіння.
Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом та підтримкою. Ви – джерело гордості для всієї країни, справжні герої нашої країни. Ви – світло України. Бажаємо вам також моментів насолоди і щасливих митей з рідними та близькими.
Бажаємо всім лише найкращого у вашому благородному служінні. Хай кожна місія буде вдалою, а ви завжди на висоті. Нехай кожне завдання ви вирішуєте з великим професіоналізмом і завзяттям.
Ваша самовідданість заслуговує на найвищу відзнаку. Нехай вас оточують повага та підтримка, на які ви заслуговуєте. Також бажаємо вам моментів відпочинку та відновлення сил після важкої праці.
Вітаємо всіх вас, захисники України! Бажаємо сімейного тепла та безпечного повернення до рідних сердець. Слава вам, герої! Слава Україні! Нехай кожен візьме з вас приклад та буде гідним наступником на шляху служіння.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій родині слухняними ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай, святий із неба, веселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. У кожній країні є своє свято. Там Санта Клаус, в інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас із вашим святом. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя і терпіння і дякуємо за те, що ви нас захищаєте.